Орієнтовно друга ночі, власне, закінчилась моя 12-годинна робоча зміна. Я заодно покажу вам свого поточного робочого коня, в якому він стані після 12 годин роботи по Любліну, по місту з доставки. Працюю кур'єрською доставкою, водієм-кур'єром, доставляю піцу до людей. Ось так виглядає цей автомобіль після 12 годин вночі. 12 годин роботи було. На вулиці мороз в межах мінус 10 градусів. Хотілося б відзначити, що дорожньо-комунальні служби в Польщі працюють досить справно, сиплять досить рясно піском, сіллю дороги, і потім та вся шняга осідає гарним шаром на автомобілі, що спереду, що ззаду, що знизу, що по боках. Коли працюєш кур'єром, то все, що там збоку на порогах лишається, воно потім все гарно лягає тобі на калоші, на штани. Ось. Ну, а автомобіль ще якось тримається. До речі, на відміну від його віку, він має 22 роки станом на зараз, то зовнішній вигляд ще більш-менш. І G як такої якось поки що не видно, тільки в двох місцях я бачу, якщо говорити про кузов, то лише в двох місцях проскакують рижики, а так в цілому може бути. За час експлуатації з 24-го року у цьому автомобілі зроблено досить було багато. А в цілому, якщо такі глобальні речі, то замінено ГРМ, замінено два клапани з 16. Я так розумію, попередні власники, які їздили цим автомобілем, вони клапани не регулювали зовсім. Тут двигун D4F 1.2 16-клапанний, і за регуляцію клапанів треба дуже пильно дивитися кожні 60 тисяч кілометрів по регламенту. Ось тут два клапани з 16 було замінено. Ну, відповідно, потім відрегульовано, шліфувалася головка. А ще що такого глобального робилося, було замінено зчеплення, підшипники по колу, ну і поточні такі регламентні роботи, масла, фільтра, лампочки, дрібні там з пічкою були ще проблеми, замінений резистор, замінено клему там ще теж, яка з'єднувалася, там вже силова клема, так називаємо, так звана. Ось, ну, таких глобальних речей більше нічого. Все штатне, масла, фільтра, фільтр салону, фільтр палива. До речі, паливний фільтр знаходиться в дуже важко доступному місці, треба бак паливний знімати. Ну, взагалі, по конструкції автомобіля є кілька запитань, бо французи в свій час дивували цілий світ своїми ідеями. А так, в цілому, все ок. Автомобіль працює, виконує покладені на нього завдання.
Так, заради сміху зараз відкрию капот, подивимося, скільки у нас там простору для обслуговування. Автомобіль от з таким значком, марка Renault. Готові? 3, 2, 1. Та-дам! Ну, масло заливна горловина, Богу дякувати, в доступному місці. Це омивайка для лобового скла. Тут моя десь долонька тако поміщається. А, ну це можна зняти, звичайно. Це можна відкрутити, забрати. Там ще трошечки більше. А так стандартно, ну от, долонька, да? Отако от можна тако от собі щось тут зробити. Ось сюди можна охолоджуючу рідину долити за потреби. Там що то у нас по рівню, до речі, ще в межах норми. Ну, щоб акумулятор дістати, то треба тут все повідкручувати, тако взяти викруточку. Одне, друге, третє. Ну, про фари, про лампочки фарок я вже промовчу, там треба бампер знімати, ну там трошки довше, 1,5 годинки часу. Якщо вже налучитися і позривати там трохи зайвих, повикидати гвинтів, то буде і за півгодини. Ну, а так, щоб поміняти, наприклад, масло, фільтр масляний, то ну, генератор. Про такі якісь буденні речі я вже говорити не буду, це тільки яма або підйомник, і тільки з допомогою сервісу самостійно тут щось зробити, долізти кудись. Ой, не знаю, ой, не знаю. Ну, але в цілому, за рахунок своїх недоліків, цей автомобільчик дасть фору багатьом великогабаритним автомобілям. Компактний, їдеш куди захочеш, як захочеш, запаркуєшся там, де паркуються зазвичай якісь самокати ці електричні або велосипеди, ці можна так само там <laughs> запаркуватися. Тут фільтр газовий, йде там з надр до двигуна, тут форсунки газові. Так все виглядає. Ну, навісне десь там є, але ж до навісного добратися так само треба підйомник або яма. Замінити масло, масляний фільтр десь там знизу, десь він там є. Теж проблемка з масляним фільтром і з заміною масла теж є. Ну, а так це виглядає в цілому. О, можна так поставити. О. Всім успіхів!